Погода без істотних опадів. Прогноз погоди в Україні на тридцяте грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі невеликі опади, температура повітря по області протягом доби мінус два плюс три. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, вдень один градус морозу до чотирьох тепла. По Хмельниччині без істотних опадів ожили. Температура по області вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Дніпрі без істотних опадів. Температура по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від двох морозу до трьох тепла. На Полтавщині без істотних опадів. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів. Температура по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Кропивницькому вдень нуль два тепла. На Одещині без істотних опадів. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень нуль п'ять тепла. На Київщині без істотних опадів. Температура вночі від трьох тепла до трьох морозу, вдень нуль п'ять тепла. У Києві вдень два-чотири тепла. Бережіть себе та будьте здорові!